Я буду вам читати авторський текст.
Валюшка, убери картинку.
В далекому-далекому королівстві жила люта відьма, яка постійно робила якісь погані справи. Вона була дуже-дуже погана. О, яка вона була поганюча. Що з нею сталося? О, боже мій. Відьма. О, страшна, пристрашна. Вона лякала маленьких дітей. Заселяла в закинутих будинках привидів, розвела в навколишніх лісах вампірів, запускала в нічному небі ен ел о. Всі її боялися і не любили. Одного разу вона перекинулась на гарну дівчину і підманила місцевого дракона, напоїла його зіллям, вдягла ошийник і змусила допомагати в усіх її поганських справах. Ніхто не хотів більше жити в тій місцині, люди повтікали в сусідні королівства, тварини розбіглись у інші ліси, навіть дерева зникли, і утворилась величезна пустеля, посеред якої стояв її замок. Але в сусідньому королівстві жила добра фея принцеса балерина. Танцює вона. Вона любила танцювати. Вона допомагала людям і звірятам, вирощувала квіти, а у вільний час взувала пуанти і танцювала балет. Саме до неї збіглися усі, усі ті, хто кого образила зла відьма. Що сталося? Що у нас відбувається? Танцює балерина, скаче, руками маше. Все в неї добре.
Дуже хотілося їм допомогти, ну всім тим, кого відьма образила. І вона почала шукати спосіб, щоб позбутися відьмаки. В одній старовинній книзі фея-принцеса балерина знайшла згадку про чарівний кристал, з якого беруть силу усі злі істоти. В одній цей кристал був схований у замку відьми, тому вона й була така сильна, бо мешкала вона зовсім поруч з кристалом. Щось напам'ятаю, нагадує мені це. Але треба було такому статися, що відьмака дізналася про плани феї принцеси Балерини і відіслала дракона викрасти її. Дракон приніс полонянку до відьмачого замку і кинув за грати. І відьмака... І відьмака... І відьмака... О, о, це грати, дивіться, грати. О! Грати, грати! Кинули за грати. І відьмака щовечора. Відьмака щовечора допитувала фею принцесу балерину, де схований кристал. Де схований кристал? Але вона, принцеса балерина, відважно, вона відважно мовчала. Відважно мовчала. А коли відьмака йшла спати, фея принцеса балерина бралась за добрі чари. Що там далі? Добрі чари?
Старі добрі чари. Читайте добрі чари.
Їй вдалося викликати собі на допомогу хлопчика з нашого світу і наділити його надзвичайними здібностями. Фея принцеса балерина взяла грудочку землі, краплинку води, запалила сірничка і дмухнула. Так хлопчик Джек отримав магію чотирьох стихій і вирушив рятувати фею принцесу балерину. Він довго йшов пустелею в пошуках замку відьмаки і зрештою відшукав його.
Подайте машину.
Парабам-пам, парабам-пам, парабара-бара-бара-барабам-пам, парабам-пам, парабам-пам, парабара-бара-бара-барабам-пам, парабам-пам, парабам-пам, парабара-бара-бара-барабам-пам, Парабам-пам, парабам-пам, парабарабарабам. Ось цей замок трохи похилився.
Якось так.
Химерно ворушиться, мов привид.
Якось так. Але вхід був закритий гратами. Та й просто похилився. Тоді хлопчик застосував магію води, перетворився на калюжку і просочився крізь грати.
Чекай, цей довгий процес. Ладно, просочи.
Просочився. У довгих коридорах підземелля Джек натрапив на провалля.
Чекай.
Хтось впав на провалля. А, провалля! Але тут йому стала в пригоді магія землі. Він підняв гору, закидав провалля і рушив собі далі. Але раптом, за поворотом зі стелі й підлоги, виструмились загострені дерев'яні
Ай!
шипи і кілки. Але й тут Джек не розгубився. Застосував магію вогню і спалив перешкоди. В підземеллях замку ставало все темніше і прохолодніше, факели горіли тьмяно. Ставало моторошно. Ходили якісь тіні. Хлопчик зрозумів, що він вже близько. Раптом підлога під ним провалилась, і з-під землі вискочили зубці величезної фрези. В останню мить хлопчик встиг підскоч... відскочити назад. А щоб здолати перешкоду, йому довелося викликати смерч. На це пішли усі його сили, усі його сили магії повітря. Смерч підхопив хлопчика і переніс далі по коридору. Попереду він побачив фею принцесу Балерину, що сиділа за гратами. Грати?
Мама, я тут.
В студію!
Ай, блін!
Сказала принцеса.
Він тихенько підійшов до неї і каже.
Я вже тут. Як тебе визволити?
Треба визволити не лише мене, а, у- а усе королівство. Найди чарівний кристал і розбий його. Оцей компас тобі вкаже шлях.
До... Добре, я зроблю це. Можеш, можеш покластися на мене.
І Джек, так звали хлопчика, відправився на розшуки.
Він проходив одну залу, проходив за іншою і зрештою дійшов до самого темного підземелля, посеред якого зберігався чарівний кристал.
Мама.
Чарівний кристал, тільки но Джек спробував розбити його, тільки замахнувся молотком, як? Людським духом, каже, пахне, переверни. Джек спершу злякався, хотів заховатись, але навколо були тільки голі стіни. Голі стіни. Джек зрозумів, що відступати нема куди, розвернувся обличчям до входу і приготувався до зустрічі з ворогом. Чекати лишилось недовго, відьмака увійшла до підземелля, спираючи на свій чарівний посох. Джек не став чекати, поки вона розвернеться і збере всі свої сили, він вдарив першим. Серце Джека стискалось від страху, бо відьмака була дуже сильна і вже згубив стільки людей, втім відступати було нікуди. Якщо він програє, то загине сам, загине фея принцеса балерина і все королівство. Одним ударом молоту Джекові вдалося збити відьмачиного капелюха, ви це бачили. Відьмака відволіклась і настала мить рішучого удару. Джек поцілив у чарівний посох, і той зламався навпіл. Відьма впала без пам'яті. Джек був виснажений після битви, але йому вистачило сил ще раз замахнутись молотом і розбити кристал. Тиш!
А где кристалл?
Аго, кристал!
Ну, десь, десь він.
Короче, разбился!
Ай, там статуя.
А от О!
Кристал розбив він його. І в ту ж саму мить
Став розбив.
зламались грати у тюрмі, і фея принцеса балерина опинилась на свободі.
Чекайте.
От чому ця вистава перша і остання. І упали кайдани у нашого гарного пригарного дракона. І весь відьмачин замок тріснув навпіл. Замок! Зараз буде це як е, спецефекти. Тріснув навпіл і розлетівся. В королівстві настав мир.
І спокій! У пустелі знов виросли дерева, кущі, повернулися звірі, оселилися люди.
Де ж спокій?
На цьому вистава закінчена. І театр тіней для вас створили Поліна Ващенко, Поліна, Поліна Ващенко, Поліна Ващенко, вибігай, Поліна, Поліна Ващенко, Аліса Пилипчук, Тамара Шкільна, Тамара Шкільна, Іванна Кравцова, Марія Хіміч, Юрій Пономаренко, Федір Година, Дмитро Рябушов, Євген Кравчук, Федір Кривошея.
Наверное, нет. Браво! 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 Да,
Я
Еще не конец. Молодцы! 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 Молодцы!
Молодцы!
Все, треба йти.
Папа, а какая ты пещера?